Bonjour à tous, bienvenue à prostofrance. Всім добрий день, вітаю в prostofrance. І я б хотіла вам запропонувати поспілкуватися 5-10 хвилин на тему навички читання. Давайте з вами поговоримо про те, чи варто вчитися читати на французькій мові. Да? Тому що, може, і не варто, може, без цього можна обійтися. Так, хочу зробити блакитним. Мені подобається, що тут є віконце одразу, де я можу писати, і ви теж можете це бачити. Щоб найголовніші ідеї у вас були перед очима. Так. Ой, стрибає. Як ви думаєте, чи варто вчитися читати? От самі ви що думаєте? Щоб ваше навчання було ефективним, треба осмислювати, що ви робите і для чого. І щоб не робити зайвого і непотрібного. Бо не всім людям потрібно одне й те саме. Тепер добре. Чи варто навчитися читати як французи? Тобто ідеально. Ідеально, як французи. Як ви думаєте? Тому що не всі учні переконані, що треба навчитися читати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я б хотіла вас почитати. Я роблю цей канал для того, щоб ми могли з вами поспілкуватися. Спілкування про мову допоможе вам відбудувати ваш навчальний план. І давайте сьогодні зосереджимось, це елементи лінгвокоучинга, сидіти, думати, планувати, усвідомлювати, що ти хочеш робити, що ти не хочеш робити, і що треба робити, і що не треба робити. Сьогодні поговоримо, чи треба, чи варто. Да? Хочеш, не хочеш, це буде в іншому відео. Чи варто? Ну, по-перше, що я вам пропоную, ви мені, сподіваюсь, вже поставили відео на паузу, написали в коментарях, що ви думаєте, чи варто, чи не варто вам особисто. Ну і давайте ми подумаємо над відповідями, але спочатку треба, щоб ви свою відповідь записали. Запишіть, будь ласка, це в нас такий міні-сеанс лінгвокоучингу. От що ви думаєте до того, як ми з вами зараз поспілкуємося? Чи варто, чи не варто? Добре, сподіваюся, що поставили відео на паузу, написали. Я поки ковтну кави.
Так. Ну, давайте згадаємо, навіщо взагалі потрібне читання. Читання дозволяє черпати інформацію з книжок, з підручників і так далі. Тобто, навіщо воно читання? Це черпати нові слова, лексику, нові слова з книжок. Тобто читання – це в нас про книжки. Що таке взагалі читання? Да? Читання – це озвучування написаних слів, тобто перетворення літер на звуки. Ось це і є читання. І тепер друга відповідь, яку ви можете собі записати, дати на неї, чи хочете ви особисто, коли ви мову французьку вивчаєте, черпати слова з книжок самостійно, без викладача, без аудіо, щоб робити вправи або просто читати для задоволення. Ну і щоб робити вправи в граматиці, щоб в будь-якому підручнику самостійно прочитати текст, тобто, щоб користуватися написаним текстом. Чи ви б цього хотіли? Напишіть, будь ласка. Напишіть на листочку десь, обов'язково напишіть. Я б хотіла, щоб у вас сформувався такий елемент пазл навчального плану після цього відео, вашого особистого навчального плану. Далі. Звісно, що коли на більшості курсів, хоч державних французьких, хоч на різних інших курсах, і, звісно, в prostofrance теж, ми користуємось напечатаним текстом. Тобто ми черпаємо і робимо слова з книжок, з тексту написаного, і ми, звісно, що вправи робляться, коли ти читаєш фразу і ти туди вставляєш якісь слова. Тобто читання полегшує, значно полегшує вивчення мови. Ну і давайте тепер згадаємо, що коли ви не вміли читати, ви користувалися мовою розмовною, тобто усною. Усною мовою, це все запам'ятовується на слух. На слух, що запам'ятав, то й твоє. І от коли дитина не вміє читати, то можливість вчити мову тільки на слух.
І коли ми вчили рідну мову, то нас вчили читати в дитячому садку, хто в дитячому не засвоїв в першому класі. І потім це треба усвідомити, що ми рідну мову вчили через читання. Тільки через читання. Нас мотивували і заставляли багато читати. Читали ми, швидкість напрацьовували через там, секундомер. Да? Але згадайте, усвідомте, що ви рідну мову засвоїли так, як ви її зараз володієте нею, через читання, тому що ми в школах багато читали. Багато читали. Тобто це теж треба усвідомити, що рідна мова вчилася через читання. І якщо ви пам'ятаєте, як ви навчалися, то зазвичай дітям дають більше читати, менше писати. Читання – це перша навичка, яка розвивається в володінні мовою для того, щоб покращити і словниковий запас, і побачити речення, написані іншими людьми. Тоді ж не було, ну, я навчалась ще в Радянському Союзі в школі, не було медіа, да, відео, аудіо тоді не було, все йшло через книжки, через читання. І хочу, щоб ви теж зараз усвідомили, що не завжди є відео і аудіо, не завжди є медіа. Ще багато інформації, цікавої, корисної, є просто написаний текст. І треба вміти його правильно озвучити, якщо хочеш цим користуватися. Ну і звісно, що рідну мову ви вчили через читання, тому природньо, а наш інтелект і психіка дуже любить повторювати те, що вони вже зробили, ці наші внутрішні тваринки. Да? Так от, якщо навчитися читати ідеально, потім дуже легко вчити французьку мову, так же, як ви вчили багато через читання рідну мову, рідну мову ви багато читали, в тому числі для задоволення. Да? Не тільки те, що давали в школі, а й читали книжки для задоволення. Тобто читання – це також є і задоволення. Давайте я тут хвилину, отак, не те відкрилося. Читання – це ще і перше задоволення від володіння мовою, не говоріння, а читання. Так, перше задоволення від володіння мовою.
Це читання. Тому що через читання ти читаєш те, що написали інші люди, видані книжки, тексти, там якісь історії, щось цікаве, щось яскраве. Зараз багато там картинки, комікси з підписами, з різними текстами. Французька культура дуже любить комікси. І в деяких підручниках ми, наприклад, робимо підручник «Bonjour et bienvenue», там є комікс. Французи передають іноземцям свою любов до коміксів. Тобто це картинки з підписами, так? Але картинки однієї недостатньо, там вже є оці діалоги, підписи. Тому читання – це й задоволення від мови, а це значить, що це читання буде підтримувати вашу мотивацію, щоб ви довчили мову французьку до рівня B1, B2. Не бросали, не заставляли себе з-під батога, щоб мотивація, вона просто була як внутрішня пристрасть, як внутрішній вогонь, воно хотілося, хотілося і хотілося щось робити на французькій мові. Ну і до чого ми з вами прийшли? Що читання дозволяє черпати нові слова з книжок, читання – це озвучування написаних слів, а це значно полегшує, я коли говорю, потім не дивлюся, що пишу. Треба перевіряти. Так, і рідна мова вчилася через читання, і це перше задоволення від володіння мовою. Ну і останнє. Якщо, так, я зменшу те, що вже було велике, я зменшу те, що ви побачили. Так, а це можу писати великим. Так. Без читання. Давайте поговоримо, якщо не варто вчитися читати. Без читання мову можна вчити без читання тільки на слух. Тобто, от що ти на слух запам'ятав, і то все одно прийдеться прописувати, записувати собі щось рідними літерами, кирилицею, тільки як воно що звучить. Да, якось записувати, бо на слух не все запам'ятовується. Але є люди, є музиканти, по-перше, є люди, в кого дуже сильно розвинута звукова пам'ять, слухова пам'ять. І такі люди можуть вчити мову тільки на слух. Це можливо, так буває, можна займатися тільки цим, але чи буде це особисто для вас ефективно? Читання – це для тих людей, перш за все, для тих, в кого візуальна пам'ять сильніша за слухову. Візуальна пам'ять сильніша за слухову. Якщо це ваш випадок, то, скоріш за все, вам таки варто навчитися читати ідеально, як французи. Чи це легко, чи це важко, як це зробити, ми поговоримо в інших відео. А в цьому я б хотіла, щоб ви усвідомили і записали собі в навчальний план, чи цікавить вас навичка читання, чи цікавить вона вас до такої міри, щоб ви читали ідеально, легко, не сумнівалися, як ви читаєте, і щоб це читання, воно для вас було опорою у вивченні французької мови. Не проблемою, а опорою. Тому що коли навичка читання не розвинена до гарного рівня, то читання – це не опора для мотивації, а це вічна проблема, чи так воно читається, чи не так, чи правильно я скажу, чи неправильно. І оце постійне таке створює недопрацьована навичка читання, вона створює постійну тривожність. А тривожність – це сумніви, а сумніви вбивають мотивацію. Сумніви в собі, в своїх здібностях вбивають мотивацію, щоб ви про це знали. Тому треба навички розвивати і перетворювати їх, розвивати до гарного рівня, до того рівня, коли ця навичка стає для вас опорою для вашої мотивації, для вивчення мови. Тоді я вмію читати, я користуюсь читанням, щоб засвоювати мову і розвивати її, вчити її далі. Розумієте? Ось таке у нас з вами коротке розмовне відео. Я сподіваюся, що мені вдалося вас замотивувати, замислитись над тим, що таке читання. І напишіть тепер зараз, чи змінилась ваша думка. Я б хотіла, щоб ви мені написали в коментарі перше, що ви думали, і що ви думаєте зараз, чи ваша думка змінилась. Так, трошки зменшу. Тобто, що я хотіла до вас, тут у нас 20, а тут 20, 24. Хотіла б, це такі елементи лінгвокоучингу, щоб ви собі зробили навчальний план. Навчальний план – це не про те, що я буду робити просто тому, що я так чомусь рішила. Треба і той підручник, і той, і відео там подивитись, і те, і те. Коротше, накидали, накидали, а навіщо його робити, сенс який в цьому, незрозуміло. І досягнення, як ви будете вимірювати, що воно вам щось принесло. Тому що люди говорять, що я вчу французьку, а вона не учиться. А коли питаєш, а що ви робите з тою французькою, виявляється, що людина щось таки робить, але те щось не є навчальним процесом.
Не все, що ви робите з французькою мовою, є навчальним процесом, тому воно вас не навчає, не має результату. Навчальний процес – це така штуковина, яка дає результат, після якого ви чомусь навчились, і у вас щось виходить, те, чого не виходило раніше. Ото був навчальний процес. Якщо результату немає, то був не навчальний процес, або він був не адаптований до вас. Ну і давайте ще раз підведемо наш ітог. Що треба, щоб зробити собі навчальний план, треба замислитись, по-перше, чи варто навчитися читати. І ще хочу, до речі, дописати восьме, що, поки згадала, що різниця між дорослим і дитиною і у володінні мовою в тому числі, між дитиною та дорослим, перша різниця у володінні мовою, яка йде між дитиною і дорослим, це вміння читати. Ось так. Так що, поки ви не вмієте ідеально читати на французькій мові, то ви ще французькі, ви як французькі дітки, французькі немовлятка. А навчитися ідеально читати – це подорослішати, це навичка для дітей. Ви знаєте, діти вчаться читати рідною мовою в початковій школі. Тобто навчитись ідеально читати – це дорости у своєму володінні французькою мовою з дитячого садочка до рівня початкової школи. Навіть якщо ви поздавали Дельф, а читаєте поганенько, все одно у вас рівень початкової школи ще не досягнутий. Ну і давайте підведемо ітоги, да? Що навичка читання, вона перш за все дуже сильно полегшує вивчення мови, тому що вона дозволяє вам черпати нові слова з книжок, з підручників і з книжок. Далі, це навичка, що ж таке саме це читання, це озвучування написаних слів, перетворювання їх на звуки, літер на звуки. Ну і те, що це полегшує вивчення мови, зрозуміло, бо у всіх підручниках зараз так влаштовані підручники, що треба вміти читати. Якщо вам французька мова дається важко, можливо, тому що ви не вмієте читати. І коли ви берете французький підручник, ви сумніваєтесь, так я читаю, не так я читаю, і у вас оця тривожність, і вона вбиває мотивацію, послаблює мотивацію, у вас оце постійний поганий емоційний стан, коли ви щось робите з якимось підручником. А підручники зараз всі влаштовані так, що треба вміти читати. Тобто все одно ті, хто роблять підручники, вважають, що учень повинен навчитися читати.
Далі, читання – це перше задоволення від володіння мовою. Тому що ти можеш все озвучити, вона тобі зразу стає ріднішою, ріднішою. Якщо не вміти читати, то як же вчити мову? На слух це теж можливо. Треба мати гарну слухову пам'ять і треба адаптовані матеріали. Адаптовані матеріали, коли ти будеш запам'ятовувати тільки на слух, ну і треба вміти вчити на слух. Да? Далі, читання дуже важливе для тих, у кого візуальна пам'ять сильніша. А у нас у більшості сильніша пам'ять візуальна. Чому? Я скажу. Тому що коли нас навчали рідній мові, ми вчилися через читання. Тому є звичка у інтелекта реєструвати через очі інформацію більше, ніж через вуха. Через вуха більше реєструють люди, в кого музичні здібності, і хто навчався в музичних школах і багато займався музикою, то інтелект реєструє інтонації, тексти пісень, звуки, там, послідовності звуків, мелодії, реєструє через вуха, через звук. Але якщо ви музикою не займалися, або по природі у вас більш розвинене візуальне сприйняття розвинене, то вам таки треба, щоб французька мова почала відкриватися і вам було легше. Перше, що зробити, це довести до ідеалу навичку читання. Ну і, звісно, що, як я сказала, різниця між дитиною та дорослим – це вміння читати. І це навичка початкової школи. Перша різниця між дитиною та дорослим. Да? Ну, от і напишіть, будь ласка, тепер в коментарях, чи думаєте ви, що якщо б ви от була б у мене така чарівна паличка, я б так вас так по голові <laughs> раз, легенько, і ви б раз і читали б ідеально, як француз. От, чи уявіть собі, сядьте, просто уявіть, чи думаєте ви, щоб тоді ваше вивчення мови значно полегшилось, було б легко читати підручники, робити вправи набагато легше, діалоги читати, тексти читати, навіть легенькі книжечки читати. Чи усвідомили ви, що може вам дати ідеальна навичка читання? Як вона змінить ваше навчання мові, як вона укріпить вашу мотивацію, як вона може стати опорою для того, щоб довчити французьку до дуже гарного рівня, а це значить і відкрити для себе можливості якісного життя у Франції і так далі. Якщо ви щось усвідомили стосовно читання, то запишіть собі у навчальний план, що, можливо, перша навичка, яку треба довести до ідеалу, це читання.
І напишіть мені в коментарях, чи щось було вам цікаво з того, що я розказала, чи замислювались ви над тим, що я розказала, чи, може, ви для себе щось нове відкрили, що таке читання, чому воно важливе, чи варто йому вчитися, чи не варто. І чекаю на ваші коментарі. YouTube канал для спілкування. Будь ласка, спілкуйтеся зі мною. Я б хотіла читати вас і бачити, чи через читання, що за екраном є живі люди. Французи кажуть, знаєте, як є дуже красивий французький вираз «Au plaisir de vous lire», тобто я вас почитаю з задоволенням. Так, хвилиночку. Тут що це? Au plaisir de vous lire. Тобто з нетерпінням чекаю вас прочитати. З задоволенням вас почитати. Au plaisir de vous lire. Це така гарна літературна фраза. Пишуть в кінці e-mail, в кінці раніше листів паперових, так, що у мене буде задоволення вас прочитати. Тому пишіть мені, будь ласка, в коментарі. І до зустрічі в наступному відео. Буде серія відео про навичку читання. Розберемося, що воно, як воно працює у французькій мові, що важко, що легко, що варто, що не варто. Добре, чекаю на ваші коментарі. Au plaisir de vous lire. І до зустрічі в наступному відео на тему читання.